Ну, так, депутати пропонують. Там є, звісно, нюанси. Ті, що з чотирнадцятого року з них значна частина землі отримала, ці зараз мобілізовані нічого не отримали. Будь ласка, да.
Рішення.
Є?
Да. Перший проект рішення. Петиція про ремонт міжбудинкового проїзду Комарова дев'ятнадцять двадцять один. П'ятий, шостий під'їзди.
А яка сума?
Суми ще немає, тому що це об'єкт, його на нього ще грошей немає. Тобто, якщо зараз буде підтримано, тоді ми будемо планувати. Справа в тому, що тут мешканці звернулися за два під'їзди. Два під'їзди це, ну, я знаю, там орієнтовно може бути триста-чотириста тисяч, але воно там питання основне не вирішить, тому що там є проблеми, якщо в преамбулі там подивитися, там є ще велика проблема між школою, дитячим садочком і садочком.
І, і садочку.
І той проїзд набагато гірший, ніж ці два під, під'їзди. Тому ми в загальному це підтримуємо, але взагалі...
У мене буде пропозиція.
Да.
Департамент інфраструктури і благоустрою спільно з фінуправлінням передбачити кошти на ремонт у двадцять третьому році, якщо ця петиція підтримується, в тому числі міжбудинкового проїзду від закладу дошкільної освіти яслі садок Веснянка до е, ліцею номер сімнадцять Успіх.
Угу. Тоді не так, між, не від, тому що від це там між ними там десять метрів, а от сам проїзд між, між, да.
Подати. Між. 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 Да, між, між. Нема заперечень.
Ні.
Е, наступне.
Шостий проект рішення. Програма утеплення зовнішніх огороджувальних конструкцій, фасадів, панельних будинків. Програма розрахована була на вісімнадцятий двадцять другий роки. За цей час програмою скористався один будинок на Руській двісті вісімдесят сім З. От, і ну, термін програми вийшов. Ми пропонуємо програму закрити, бо у нас вже є програма «Енергодім Тепла оселя», яка прийнята. Там відсотки трошки краще, ніж В цій програмі. В цій програмі е, мешканці мають давати сорок відсотків, а якщо створено О С Б Б, то тридцять п'ять відсотків. По Енергодім тепла оселя там трошки складніша процедура отримання цих коштів, але там п'ятдесят відсотків дає державний бюджет, ну, державний бюджет разом з міжнародними там спонсорами, але ми, вони надходять п'ятдесят відсотків. І двадцять п'ять відсотків тоді прийняли на сесії, дає бюджет. Тобто за е, мешканцями залишається двадцять п'ять відсотків.
Але це тільки для О С Б Б.
Да, тільки для О С, там мінус який, що тільки для О С Б Б треба створювати, тобто цим спонукають в державі взагалі цієї програми створювати О С Б Б.
Ну, на Руській є ж О С Б Б, вони сформували вже? От на цьому будинку, який закритий.
Да, да. Ну цей будинок вже закритий, вже все. Да, да, це вже, це вже зробили. Це по, не по теплій оселі, це по цій.
Тобто департамент пропонує користуватися виключно державною програмою, а місцеву програму закрити в зв'язку з завершенням і нічого чернівчанам не пропонувати. Я правильно розумію?
Ну, в цій ситуації, ну по цій, цій програмі, я кажу, за е, ці роки скористався один будинок цією програмою.
Ну, О С Б Б теж скільки тільки, півтора, може, два роки, як створений. Взагалі люди зрозуміли, як це робити в такому ракурсі юридичному. А що держава зараз буде фінансувати такі проекти?
Ну, е, ми тоді засідали ще до початку війни. Зрозуміло, що зараз <clears throat> воєнний стан і ці речі, ну, поставили на паузу, але е, по-любому у нас вже є О С Б Б, які подалися, подали документи на ту програму «Енергодім», так що
А скільки таких от ще пропозицій, скільки будинків?
е, по зроблений один.
Зроблений один, а скільки ще, да, претендують?
Ну, з таких, хто подався повний, зробив пакет документів, е, немає ні одного. Тому що там ситуація була така, там і в бюджеті не закладали гроші на це. Відповідно, люди приходили, гроші в бюджеті є, на це нема, ну ми і теж не робимо.
Нема, і все.
Зрозуміло, нема запитань.
Так.
Це шостий, да, буде?
Що буде? Дякую.
Наступний.
Можна ми?
Да, якщо Ярослав Борисович закінчив, будь ласка.
Мы быстро и уже. У вас об'ємно.
Это вам так, это вам так кажется.
Ні, там просто дуже об'ємне. Восьме питання дуже об'ємне. Ми, ми вже не на першій комісії бачимо, що тут пів-три години лише.
Слушайте, не, не, у нас, у нас другой профиль, другая специализация.
З десятого по двадцять п'ятий проекту рішення.
Так, секундочку.
То що його чекати? Чи є смисл чекати? Світло, є зміст його чекати? Чи?
Да, да, ми ж це ж.
Да?
У нас хороша комісія.
В середу на одинадцяту годину робоча група по контролю по пунктам обігріву. Відповідна програма буде.
Хорошо.
Що там попередньо кажу.
Дякую. З З
Десяте.
Десятого.
десятого. Пішли.
На попередній сесії затверджений перелік об'єктів, які пропонуються для приватизації шляхом продажу з аукціону.
Все, закінчити невероятно.
Відповідно до законодавства, наступним кроком повинно бути прийняття рішення про приватизацію. На сьогоднішній день ми підготували одинадцять рішень для того, щоб запустити процес приватизації. Е, значить, ми підготували рішення по двадцять дев'яте березня тридцять, Головній двадцять сім, Кобилянської п'ять, Кобилянської дванадцять п'ятнадцять, Кобилянської сорок три, Федьковича сорок два, Богдана Хмельницького шістдесят чотири, два об'єкти по Шептицького чотири, е, приміщення по Головній дев'яносто дев'ять і приміщення по Незалежності сто двадцять п'ять.
А чому не внесли головну шістдесят шість?
А що таке головна двадцять сім?
Головна двадцять сім – це за прибутковим домом будівля.
Угу.
Я просто так мені. За прибутковим домом.
За прибутковим домом.
За, ага.
Там є двоповерхова будівля, в якій розташовувалися минуло.
А, громадська організація.
Да.
Так, так. А чому не внесли шістдесят шостий?
Там житловий.
На сесії цього питання не звучало на приватизацію шляхом аукціону. Піднялося питання тільки з приводу Ольжича, да, це депутат Лінович пропонувала, не Ольжича, я вибачаюсь, зняли.
Ми зняли. Зняли Ольжича
Виключили. Не зняли, а
Да,
дванадцять
виключили.
Ольжича зняли для того, щоб, да, ну, а де головна шістдесят шість?
і Переяславську сім ми знімали з переліку. В переліку вільних приміщень однозначно вона є. Перелік є на Прозоро.
А чого її не винесли, якщо це об'єкт підходить під приватизацію, він був в списку?
Ну ми ж не всі винесли.
Не всі винесли, ми тільки одинадцять об'єктів винесли ті, які...
Ну, у вас якась така послідовність трошки незрозуміла, да?
Ну, що?
Виборочна. Пропозиція, будь ласка, внести також шістдесят шість головний в об'єкт. А,
Вони окремим рішенням мають це робити. Да? Чи як?
А це окреме рішення.
Да, це треба готувати окреме рішення.
Це ж все окреме рішення.
а як ви так виборочно із тих списків вибирали?
Те, що більш-менш ми можемо, там по срокам ми дивимося, що ми зможемо зробити.
Ну, у нас там багато ще є І е, будівель, по яких треба розробити земельні ділянки.
Це ж треба пакет
Головна шістдесят шість також відноситься до, до будівель.
Тобто ви вважаєте, що головна дев'яносто дев'ять скоріше продасться, чим головна шістдесят шість?
Ми не вважаємо, просто на неї є свідоцтво, це вбудоване приміщення, і воно може бути за наявності покупця продано без зазначення в договорі купівлі-продажу земельної ділянки.
Ні, так справа не в тому.
По головній шістдесят шість це окремо стояча будівля, яка повинна мати земельну ділянку. Ми звернулися до департаменту урбаністики стосовно надання нам дозволу на виготовлення технічної документації і будемо в процесі виготовляти технічну документацію, отримаємо кадастровий номер, номер, можемо готувати рішення.
Як тільки приміщення буде укомплектовано всіми необхідними документами для того, щоб ми могли виставити її на продаж, ми його зразу готуємо рішення. А на сьогоднішній день ми маємо лише в переліку, що да, це приміщення ми
Ну,
Ми маємо право.
можемо продати.
тобто ви готуєте перелік без якихось сформованих документів, да? Тобто ці пакет документів може ще формуватися скільки?
Ну, пів, ну не півроку.
Півроку, рік? Ну, а скільки?
Ну, ну дивіться, ну є процедура, ми її придумали. Ну землю виділяє двома сесіями. Ну, тобто ми, ми точно, ми, від нас не
Ми...
Тобто по цим всім об'єктам всі папери є.
залежить. Так.
По всім.
Так. Вони готові.
І по Шептицькому, і Кобилянська. Кобилянська виноситься?
Да.
Да, пару штук. Дві.
Теж є.
Да.
Да. Це, це просто нежитлові приміщення, це не окремо стоячі будівлі і посвід...
Навіть окремо стоячі можна назвати Федькович сорок два.
Да, Федьковича сорок два, там є кадастровий номер, є закріплена земельна ділянка, тому ми його виносимо. А на нежитлові приміщення при посвідченні нотаріальному договору купівлі-продажу не потребується кадастрового номеру.
Скільки залишилось з того списку об'єктів, які підуть на слідуючий раз після оформлення документів?
вісімнадцять.
Ще додатково вісімнадцять, які, да, підлягають приватизації. Добре, дякую.
Наступне. Федьковича сорок два.
Наступне аж двадцять перше. Чи що? Чи ми ці всі
Ні, п'ятнадцять, зараз я більше. У мене більше нема зауважень.
тут?
двадцять перше, двадцять перше, да?
Да. Тобто двадцяте це останнє по приватизації, двадцяте по проспекту,
Угу.
Угу.
двадцять перше. Значить, про розгляд звернення управління Державної міграційної служби. Вони звернулися, щоб їм примінити, застосувати пільги, <clears throat> сплату орендної плати в розмірі одного відсотку річних.
Ну, ми підготовили рішення про те, щоб відмовити управління Державної міграційної служби у застосуванні пільгової ставки загальною площею вісімсот двадцять один метр, тобто відмовити. Станом на сьогодні вони сплачують тридцять три тисячі двісті сорок три гривні. Чому відмовити? Тому що вони вже мають пільгу п'ятдесят відсотків. Пільга на пільгу не застосовується. Тобто з урахуванням п'ятдесятивідсоткової знижки у них сьогодні сума тридцять три двісті сорок три. Якщо один відсоток, то це шість тисяч.
А пам'ятаєте, вони щось зменшення було відсотка за рахунок того, що вони роблять повністю ремонтні роботи, заміна даху.
Ні, ні, там інше питання. Тут, в принципі, там я не бачу проблем, щоб їм надати цю пільгу, але просто питання, як правильно це виписати.
Да. Да.
Давайте проголосуємо таке, внесемо протокол, що вам на сесію управлінню комунального майна спільно з юридичним управлінням запропонувати зміни в рішення щодо, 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 питання це за вас треба писати.
Ну, що мається на увазі, щоб е, на, погодити управління, а і вписати другим пунктом
А ви не можете цього зробити.
про те, що тут відмінити п'ятдесят відсотків, да? Маєте на увазі?
Угу.
Не знаю, як це зробити.
А яке рішення, яким рішенням п'ятдесят відсотків?
А це автоматично, це не конкретно.
Ну, рішення, яке нагадайте.
Як державний, да, заклад вони?
Ну,
Чи як?
Ні, це коли ми всім дали
це всім на період
Чи всім?
пільгу, все.
війни. Це, це те рішення, де і...
Держ... Які він...
Номер рішення, скажіть.
Я не пам'ятаю. Позвонити хіба запитати.
Позвоніть.
Це те ж саме рішення, яке... О, подождіть, ми ж його зараз знайдемо. Це не там, де е, військовим.
Так вони мають що п'ятдесят відсотків... Е...
У них, вони раніше платили шість тисяч.
Так.
Зараз у них в бюджеті ці гроші не передбачені. Ми їм зробили грошову оцінку, вони мають платити шістдесят.
Ну да, шістнадцять
Ну звідки? Вони за один місяць віддають весь свій бюджет. А фактично через них йде наповнення бюджету, там близько тридцяти мільйонів. Вони просять залишити там то, що, то, що було. І ми далі працюємо. Ну, я тут проблем не бачу.
А вони зробили якийсь там ремонт? Тому що тоді щось робили.
Щось робили, але ми не все їм погодили, щось ми самі робили. Але тут питання, як правильно це
Сформували.
Вот, відсоток.
сформулювати, щоб потім не, ні до кого ніхто не мав претензій.
Вот оно решение.
Це рішення, да, от воно що є. двадцять четвертого одинадцятого двадцять другого року.
Угу. Номер?
Рішення е, міської ради про звільнення від сплати орендної плати та надання орендарям знижок за договорами оренди майна комунальної власності
Номер рішення.
дев'ятсот сорок п'ять.
Давайте, є пропозиція, ми сформулюємо зараз пропозицію, а ви над нею пропрацюєте. Якщо вона не буде задовільняти вас, то ви там на сесії це скажете. Чи поправите. Внесемо зміни. Е, а рішення є у вас чи нема з собою?
Яке? То старе?
Так. Ну, дев'ятсот сорок п'ять.
Ні, нема. У нас є посилання лише на нього є. Тут пояснення записано щось.
Вилучити Державну міграційну службу України з переліку організацій, чи там є перелік. Е,
А там, здається, нема переліку, там просто написано.
значить, значить тоді, крім, крім в рішенні, в рішення двадцять чотири одинадцять двадцять два внести зміни.
О!
дев'ятсот сорок п'ять від двадцять четвертого одинадцятого двадцять другого внести зміни. Е, я подивлюся, який пункт, крім Державної міграційної служби Чернівецької області. Ми тоді цим рішенням, сюди, в пункт другий, ми тоді вилучаємо їх з тої пільги, а тут пропозиція надати. Да, чи задовільнити, як правильно? За, задовіль...
Ну да.
надати пільгу.
Ну, е, тут так, відмовити управління державної.
А якщо не відмовити, то як, що ми погодити.
Погодити.
Погодити, так.
І погодити. Нема заперечень? А я потім сформулюю, покажу вам, як я це пишу.
Є.
Є наступне.
двадцять друге питання. Що? Кажи. двадцять друге питання. Це про розгляд звернення орендаря.
Військовослужбовців?
Да, це тато.
Нема заперечень.
двісті двадцять гривень він зараз сплачує, це гараж.
Хорошо.
Слідуюче, двадцять третє. Про погодження графіку погашення боргових зобов'язань приватного підприємства «Третє поле». Третє поле – це Лібанова.
Да. Нема зауважень.
Графік погоджено. За букініст.
Нема зауважень.
Так. двадцять четверте. Про прийняття комунальну власність.
Це службові?
Да, це Д С Н С дві квартири.
Нема зауважень.
двадцять п'ять. Про внесення змін по Чернівській сільській раді. Ну тут, о, да.
Нема зауважень. Да. Е, по правилах благоустрою.
Я би просив мене підтримати, Степан Вікторович. А там вже на сесії побачу, зняти на доопрацювання.
Які, які?
Правила благоустрою. двадцять восьме.
Восьме. Просто восьме.
Там є дуже багато зауважень у мене. Зараз просто нема. Ну, вносити їх зараз на комісію чи, чи на сесії, то ми будемо два дні приймати цю правку.
А що інша комісія?
Зняти. Є зауваження.
Ну, є зауваження, є рекомендації, тобто, але, ну, робочі, скажімо.
Тобто вона сирувата трошки, на мою думку. Щоб її зняти, зняти, да, допрацювати з депутатським корпусом, на наступну сесію винести вже узгоджену редакцію.
І знову на доопрацювання.
Ну, внести пропозиція комісії, а там проголосують колеги, не проголосують це вже.
Добре, Олексій Павлович.
Нема заперечень?
Нема.
Все. Швидко?
Все?
Я ж,
Швидше, ніж...
Все?
я, я ж обіцяв, що ми швидко працюємо.
А у вас по якому питанню?
Там ви знаєте ж.
А ми разом, скажімо так,
А, все, разом.
Культурна спадщина.
є дуже багато питань, які пересікаються.
А які були ще інші комісії пропозиції щодо вашого питання?
Ну, не було, там просто були питання по блоках стосовно там, основні блоки – це дитячі майданчики, основні блоки – це розміщення тимчасових споруд цих от єдиних е, літніх майданчиків. І
Там є багато неузгодженостей, таке, що там питань багато.
А хто дивиться за ними, за їхнім станом?
за чим саме?
Е, дитячих майданчиків.
Ну,
Ну от зробили, да.
Всі потроху, сім няньок.
Всі, всі, да?
Сім няньок, а дитина без ока.
Що навіть в старому е, місті багато майданчиків, але, чесно кажучи, після якогось часу більш використовують для місця для посиділок е, і для зовсім іншого. І жодних відеокамер, да, там чогось за ними відсутнє.
ну, от одна з рекомендацій на, до речі, на сесії, на сесії, перепрошую, на комісії е, з економічних питань.
Мгм.
Да, от тільки що тут була, щоб розробити порядок взагалі по дитячим майданчикам, балансоутримувачів, по визначенню балансоутримувачів, утриманню всього-всього.
Так, вони відкриті в доступі, але вечорами там і, і сплять, і їдять, і випивають, і хто потім після цього обробляють, убирають,
Справа в тому, дуже багато там і підприємців, і управлінських компаній хочуть їх взяти собі на утримання повністю. Але для цього вони хочуть їх закрити.
щоб було закриті, да? Не було доступу.
Да, ми закрити не можемо, бо це, виходить, доступність для всієї громади.
Ну да, да. Да.
Да? Незважаючи ні на що, і тут іде конфлікт інтересів. Чому ми прибираємо, приходять інші діти, інші діти граються, да, вони за це не платять.
Ну, добре тоді.
Добре.
Добре. Мгм.
Всього гарного дня.
Дякую вам. До побачення.
Дякую навзаєм.
До побачення.
Так, хорошо, що по всім справам.
Дякую вам. Дуже допомогли.
А що, що там за емоції? Давайте розкажете мені, що саме.
А?
Щасливо.
До побачення.
Людмила Іванівна!
Да-да, Там ще юристи до вас ідуть, і Ігор Дракушевич має або Середа доповідати, але він добираються.
Уходя гаситель. Ну так де вони є? Ми ж закінчили, що чекаємо? Забираємо.
Землю не будете слухати?
Ні.
Ні, ну ми все слухаємо, просто ми вже деякі
Ну зараз, зараз скажу.
Закривав комісію.
питання вивчили. Просто я потім мобілізована, ви розумієте, ну, я знову по, по троє, по четверо тут і отримую ці безпосередньо заробітну плату, і ще й підтримка. Краще вплинути, щоб дати більше часу.
Так, уточню де юристи.
Ну. Є нема? Є. Зайдіть.
Олексій Павлович, там буде що планове питання, то, будь ласка, по зайнятості. У вас протокол є.
Так, а що по зайнятості?
Інформація у вас. Ну, це питання у вас на контролі комісії. Дали інформацію, що що іменно. Десь у вас протокол.
Є, є, я вже сховав. А скиньте мені протокол потім електроночку.
Вам на яку адресу? Пропозиція чи вашу?
На пропозицію. На мою, на мою.
А, там, а Каспрук, так?
Угу, угу.
Це планове.
Програма зайнятості.
Оце, оце.
Ну я що можу сказати? Ну, планове, планове.
Ну що, що вони?
Доповідачів немає, нікого немає.
Треба покликати, я покличу доповідачів, як хочете.
Та я й не знав, що ми будемо розглядати. Ну, планово, ну ж матеріали розказати, коротше. Зайнятий зараз.
Хочете на наступний раз, хочете покличу зараз доповідачів.
На наступний раз. Я, якщо будуть зауваження, я забираю.
Угу. Забираю, добре.
Ви виключили, так? Да?
А нам кидали цю про цю їхню інформацію?
Не можу сказати. Дали нам таку письмову.
Ну, нехай повторять, якщо кидали, бо я не бачив. Оксана Вікторівна може прочитає.
А про що, про що?
Програма зайнятості. Ми, типу, планове питання у нас на комісії маємо розглянути, що відбувається з програмою зайнятості, як виконується цей.
Ну, на електронки в мене нічого немає стосовно.
Ну так я ж про що я кажу, що ми будемо зараз розглядати?
Ні, я взагалі навіть не мала. А, що хотіла сказати? Це перерозподіл коштів. Я ще встигну до березня втикнути пропозицію на наш, на охорону здоров'я. Перерозподіл з міського бюджету на березень.
Завтра втикай.
Завтра? А що завтра?
Ну, бо тут процес пішов. Все, все вже поділили. Все прийшло.
Мені треба на фасад на Героїв Майдану, у мене кошторису нема. У мене кошторис буде тільки в березні. Ну, я зараз швиденько дам команду.
Сесія, якщо це питання, це друге питання чи третє, да? Тобто, ну, ми там ще деякі питання не закрили минулої сесії. Так, ну і...
Ну, щось перенесли. Ні, ну це ж в ручному режимі бюджет ділиться. Все поділили.
Та я просто я заявку не подавала. І на охорону здоров'я по нулям нічого, то що було, так і є. Ніхто не...
На охорону здоров'я нічого не було, не є і не буде.
А хто зараз на благодійнику якісь, якісь виступи?
Уляна, Унде. Унде до...
Ви так оперативно працюєте, що ми не встигаємо за вами. Зараз е, доїжджає Свирида по аеропорту доповідати.
У мене нема зауважень. У вас є зауваження, пане Віктор?
Ні, по аеропорту немає.
Ми, ми розглянули, е, да, і по аеропорту, і по виконавчому комітету зауваження будуть.
По аеропорту.
Е, а де юрист по виконавчому комітету?
Він зараз у міського голови, в кабінеті міського голови.
А він може бути міським головою. Я бачу порушення регламенту при розгляді цього питання. Ну, вже на сесії поговоримо.
Ну, можете ще п'ять хвилин.
Все, ми розглянули. Зауважень комісії у нас не було. А в мене будуть, я про це поговоримо.
Добре. Ще щось лишилося?
Ні, вроді все.
Ну, все тоді, дякую вам.
Так.
Дякую вам.
За виключаємо цей.
Да.
А що, що по майданчику?
М?
По майданчику, що ми там по, по, по Мгм.
Ну, може, купа додаткових питань. Та то на сесії. Для протоколу ближче. Що тут?